Слава Богу, слава Ісусу Христу! Молимося за кожного із вас, нехай буде Божий покров на вас, нехай Господь вам дасть милість покаятися, принести достойний плод покаяння во ім'я Ісуса Христа. Також, щоб кожен задумувався, наскільки важливо бути учнем Ісуса Христа. Приклад того апостол Павло, коли він слідкував по волі Божій, взагалі це описано в Біблії, за ним йшло багато учнів, тих людей, які підтримували його, тих людей, які були однодумні, тих людей, які були в взаєморозумінні, взаємоповазі, взаємопідтримці один одному. І що ми бачимо на сьогоднішній день, якщо є Божа людина, якщо є священник, наскільки люди взагалі готові його підтримати, готові йти за ним, готові слухати цієї людини. Тобто це зовсім різні речі, тому цінність Божої людини має бути і на сьогоднішній день, і люди мають ще більше розуміти, якщо це Божа людина, якщо в неї реально є результати, от, то цінувати.